Я завжди хочу, можливо, щоб вони були ідеальними. Принаймні, хоча б вони про це мріяли і до цього наполегливо йшли. Тоді вони будуть максимум отримувати від життя, від гри і задоволення. Я казав, повторював і буду завжди казати, що якщо у вас немає амбіцій, ви не будете грати. Якщо у вас немає наснаги, що немає бажання, ви не будете грати. Не можна грати в футбол, якщо у вас немає страсті. Тому, тому, тому сьогодні я це бачив. Сподіваюсь, що за три дні підготовки вони цей запал ще примножать. Я розраховую на всіх гравців, які є в моїй обоймі. Жоден гравець, за жодним гравцем немає е, закріпленого місця в стартовому складі. Тому всі мають готуватися, всі мають бути готові. У нас дуже насичений буде графік, і ігровий час буде готов, буде у всіх. Але вони мають бути до цього готові. Підготовки професіоналами мають бути у всьому. В підготовці, у відпочинку, в тренуваннях, всюди. І коли їм надається шанс, то вони будуть, отримуючи його, вони будуть готові для того, щоб показувати максимум своїх можливостей.